Вітаю всіх, хто хоче вивчати зі мною українську. Тема нашого міні-уроку – групи слів за значенням, синоніми, антоніми, омоніми і пароніми. Сьогодні ми відвідаємо дивовижну країну лексикологію. Ця країна острівна. Ми зупинимося на 4 островах, де живуть синоніми, антоніми, омоніми і пароніми. Але перед тим, як почнемо мандрівку, пригадаємо, що нам уже відомо про цю диво-країну. Тож, лексикологія – це розділ науки про мову, що вивчає лексику. А лексика – це сукупність усіх слів мови, її словниковий склад. Усі слова, крім службових, мають лексичне значення. А лексичне значення – це те, що слово означає, його реальний зміст. Тож, почнімо мандрівку. На першому острові живуть синоніми. Синоніми – це слова, різні за звучанням і написанням, але однакові чи подібні за лексичним значенням. До прикладу, товаришувати, приятелювати, брататися значною мірою, любитися, особливо приязно ставитися, злигатися, плутатися, подругувати. Лексичне значення цих слів – виявляти взаємну прихильність, відданість, довір'я один до одного. Бачимо, слова за звучанням і написанням різні, але мають однакове лексичне значення. Синоніми хочуть погратися. Відшукай їх у пропонованих реченнях. Відео для зручності можеш ставити на паузу. На наступному острові живуть антоніми. Антоніми – це слова з протилежним значенням. До прикладу, білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно, плач – сміх. До запропонованих слів підбери антоніми і запиши їх у зошити. Для зручності відео можеш ставити на паузу. Будь уважний, швиденько виконуй і повертайся до нашої подорожі.
Мандруємо далі. На наступному острові живуть омоніми. Омоніми – це слова, однакові за звучанням або написанням, але різні за значенням. Наприклад, веселі діти, нікуди діти. У словосполученні веселі діти, діти, хто – це іменник. А в словосполученні нікуди діти, що зробити, діти – це дієслово. Рідна мати і мати досвід. У словосполученні рідна мати, мати, хто – це іменник, а мати досвід, мати, що зробити – це дієслово. Бачимо, слова однакові за звучанням, але різні за лексичним значенням. Омоніми також хочуть погратися. Знайди у запропонованих реченнях омоніми, запиши їх у зошити. Відео для зручності постав на паузу. А ми мандруємо далі. На цьому острові живуть пароніми. Пароніми – це слова, подібні або близькі за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, адресат – той, хто отримує лист, телеграму. Адресант – той, хто адресує, надсилає лист. Зверни увагу, адресат і адресант. Ці слова відрізняються одним єдиним звуком. Ще пароніми. Дощовитий, дощовий. Дощовитий може бути день, дощовита осінь, дощовита погода, дощовитий рік. А от дощовий може бути черв'як, дощова вода, дощові хмари, дощові краплини. Музичний чи музикальний? Музичний може бути інструмент, музичне мистецтво, музичний фільм, вечір, музична освіта, школа, музичний репертуар, музичний смак, гурток, музичний конкурс. А музикальний може бути слух, музикальна людина, дитина, родина, музикальний народ, музикальні пальці, музикальна душа, музикальна мова, музикальний вірш, музикальний голос.
Для того, щоб не переплутати лексичні значення слів, користуйся словником. В українській мові є словник синонімів, словник омонімів, словник антонімів, словник паронімів. Не бійся заглядати у словник, то пишний яр, а не сумне провалля. А урок наш добіг кінця. Дякую, що був поруч зі мною. Ти гарно попрацював, тепер можеш відпочити. До зустрічі на наступних уроках. Вивчаймо українську разом!